Позбавили права керування транспортними засобами без посвідчення водія? Так, вас можуть позбавити права керування транспортним засобом навіть за відсутності посвідчення. Якщо у вас ніколи не було водійського посвідчення, але вас вже двічі за рік притягнули до відповідальності за керування транспортним засобом без наявності на то права, вас можуть позбавити права керування транспортним засобом на 5 або навіть на 7 років. Що ж так сталося і вас позбавили права керування транспортним засобом, доведеться дочекатися закінчення строку позбавлення і звернутися до автошколи на навчання. Спочатку вам потрібно пройти теоретичну підготовку в автошколі. Далі скласти теоретичний іспит в сервісному центрі. Звернутися знову до автошколи для практичного навчання, скласти практичний іспит в сервісному центрі.